Доброго вечора вам, доброго дня. Вирішила ще раз розповісти вам про орендну плату. Було багато дуже питань. Хочу ще раз нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, Канада. Ну, я живу в місті Стеллартон, але тут ми неподалечку, поряд з моєю роботою. У мене зараз перерва, тому я вийшла прогулятись. Ось такий ліс у нас тут поряд. Що я хотіла ще розказати про орендну плату? Про орендну плату я хотіла розповісти те, що дивіться, коли ви підписуєте оренду, договір на один рік. В попередньому відео я розказувала, як, що там відбувається, які документи ви даєте, кучу всякого я розповіла. Дивіться, ще нюанси. Ну, особисто в мене така ситуація, що в договорі ми вказували, скільки людей буде проживати. І тут дуже часто я у людей питала, і вони кажуть, що вказують в договорі, скільки буде проживати. З самого початку, коли я заїжджала, у мене в будинку дві спальні. І з самого початку я вказувала, що буде двоє, і вписувала туди свого чоловіка, щоб потім не перезаключати вже договір. Тому що кожен раз, перезаключаючи договір, можуть якісь бути нюанси, або подорожає, або ще щось. Ну, так мені розповіла моя хост, і так ми з нею зробили. Ще таке по таким нюансам, що ви не можете, щоб до вас приїхало 5, 7, 10 людей, і у вас там навіть троє людей, і ще тусили, жили якийсь час, не попереджаючи власника цієї будівлі. Зрозуміло, що ви попередите власника, якщо не попередите, то у вас будуть проблеми. Можуть бути розірваний контракт, і вам можуть або його не продовжать, або розірвуть і будуть вам, ну, достанетесь ви на вулиці в чужій країні, так як у мене була така ситуація, що я могла лишитися цього житла. Ну, тому що, ну, були нюанси. Ось хотіла це сказати, що коли ви записуєте, коли ви заїжджаєте, Я б рекомендувала все ж таки прописати, що зламане, що не зламане, як воно виглядає. Тому що коли ви будете виїжджати, будуть все-все-все перевіряти. Я вже прожила в цьому орендованому житлі вже цілий рік, і тому я вже пройшла inspection, приходив хазяїн, подивився будівлю, подивився все, що в мене нічого не зламане. І ми з ним підписали контракт ще на рік. Ще такий нюанс, що дуже часто будуть прописувати в контракті те, скільки те будуть там жити звірі якісь чи ні. Коти, собаки. У мене в контракті прописано, що заборонено з звірями, з котами, з собаками проживати. Ну, і це дуже часто таке. Канадці люблять собак, котів, але в своїх будівлях, які вони здають, дуже часто буде написано, що без животних. Ну, ось так. І якщо ви будете порушувати, де приїдете самі з якимсь котом чи собакою, або приїдуть ваші знайомі, або люди до вас приїдуть і будуть у вас проживати з котом, з собакою, так якось до мене були, приїхали мама з сином, і вони з некастрованим котом. У мене до сих пор я виводжу те вонь, яка вона воняла, і він ще її пісяв і какав у ванну. Саму ванну, там, де ви купаєтесь. Я досі, коли купаюся, набираю, якщо води набираю гарячої, то досі такий, знаєте, smells, запах іде того котячого, ну, мочі котячої. Ну, ось так. Але вимиваю я ту ванну вже кожного разу і так дуже сильно. Ну, ось такі нюанси. Тобто буде прописано, скільки людей проживати, коли платити. Дуже-дуже такий контракт, він у мене листочків, ну, мабуть, на 20, на 30 з описанням всього, що я маю робити, що не маю робити, за що відповідаю, за що відповідає хазяїн, хто прибирає перед будинком сніг, чи прибирає він, чи прибирає хто косить ту траву перед будинком, там все-все-все прописано. Тому, ну, зняти житло в Канаді не так то й легко. Житло то є, але, знаєте, не всім здають. І вже маючи тільки роботу, я змогла зняти житло. Ну, ось те, що я хотіла розповісти про Про таке, про оренду житла, той, хто мені написав, ось прочитала ще коментар такий, люди написали про те, що ха-ха-ха-ха-ха, значить, що ви там розповідаєте, що вам гарно ходити 3 кілометри на роботу і з роботи. У мене ось знайомі пишуть мені з Канади, що виживають, тільки їм там не подобається, туди-сюди. Таке все. Ну, у кожного своя думка. Мені Канада подобається, мені подобаються канадці, мені подобається, як тут люди живуть, як вони відносяться один до одного. І це не значить, що я не люблю свою країну, не люблю Україну, не люблю своїх друзів, які там зосталися. Ну, ось такий трошки фідбек на, мабуть, на коментар, який є. Були коментарі з приводу того, що можна було, виїжджаючи з Запоріжжя, поїхати в якесь село на Західній Україні і жити там. Ну, вибачте, я не хочу жити в селі, в чужій хаті. Що я там буду робити, де працювати? Ну, це моє. А якщо у вас інша думка, ви маєте іншу думку. Якщо хтось може поділитися своїм досвідом оренди житла в Канаді, теж було б дуже цікаво в своїх коментарях, то я думаю, що для багатьох це буде важливо, тому що зараз дуже багато людей їде в Канаду, тому що програма, на жаль, українська завершується, і 31 березня якби двері будуть закриті, тому що вже не будуть видавати work permit, а не маючи work permit, як тут люди будуть працювати? Ілюзію створювати, що, приїхавши тут, я знайду роботу, яка мені дасть work permit. Так, це можливо, але це дуже-дуже важко. З вами була Світлана. Читаю ваші всі коментарі. Буду записувати все, що знаю, всі цікаві якісь цікавинки. Ось. З вас лайк. Не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатись. Я думаю, що пройдемо адаптацію разом. За вашої підтримки мені легше, я читаю завжди коментарі. Тому в мене закінчується моя перерва на обід. Я пішла працювати, а вам дивитись відео і ставити лайки. Bye-bye!